Близько шести тисяч тонн трансформаторного масла поцупили злодії минулого року з об'єктів енергетичної компанії «Житомиробленерго». Це не тільки завдало матеріальних збитків підприємству, а й призвело до псування обладнання та перебоям у постачанні електроенергії споживачам. На допомогу енергетикам прийшли науковці. Спеціальні хімічні речовини, які вони стали додавати до масла, спричиняють опіки та ідентифікують крадіїв.
Дане трансформаторне масло має е, інший колір забарвлення, і за допомогою інфрачервоного випромінювання можна визначити, що це дійсно масло е, Житомиробленерго. Дане масло не тіряє своїх характеристик, властивостей щодо роботи електричного обладнання, але є шкідливим для, е, перше, для двигунів внутрішнього згорання. Він е, виходить з ладу, цей двигун.
Як би ретельно крадій не мив руки, залишки масла неодмінно залишаться на шкірі, і ультрафіолетові промені його обов'язково виявлять. Також Житомиробленерго запровадило цілодобове відеоспостереження за усіма своїми об'єктами та розпочало більш тісну співпрацю у цьому питанні з правоохоронними органами.
За всіма фактами крадіжок розпочаті кримінальні провадження, відповідні відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Усі обставини подій та особи встановлюються у рамках досудового розслідування. Слід зазначити, що таємне заволодіння чужим майном за чинним кримінальним законодавством карається штрафом, громадськими або виправними роботами, піврічним арештом, обмеженням або позбавленням волі строком до трьох років.
Леонід Харшан, Ігор Грач. Новини Житомирщини.